Друзі, всі мої вітання. Олександр на зв'язку. Сьогодні проводимо огляд самоскида BODEX. Дивіться, який красень. Кубатура шістдесят вісім кубів. По комплектації осі SAF, підвіска полуресори, гальма барабанні. Починаємо далі. Дивимося. Циліндр Беніто, Італія. Йдемо далі. Дивіться, яка рама. Суперська. Дивимося осі, супер. Колеса нульцові, диски нульцові. Дивіться. Зад напівпричепа. Супер. Дивимося далі. Яка красотища рама. Вообще рама сіяє. Супер. Дивимося повністю. Зараз ми його з цього боку. Друзі, до всіх одне, одне єдине прохання. Додивимося відео до кінця. В самому кінці буде ще цікавіше. Дивимося. Який красень. Просто супер. Оце напівпричіп.